Всім привіт! Я вас вітаю на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про колапс, економічний колапс, який назріває в Польщі через українців, а також через війну в Україні. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, почнемо з того, що Спілка транспорту та логістики Польщі написала чергового листа до уряду, в якому вони просять прискорити оформлення віз для українців саме на території Польщі, тобто без повернення в Україну. Це дуже важливо в першу чергу для чоловіків, які зараз знаходяться та працюють в Польщі, і якщо вони виїдуть в Україну, вони просто-напросто назад до Польщі не повернуться. І при цьому у них закінчуються документи, у них закінчуються візи, закінчуються карти побиту, і вони стають заручниками території Польщі, тобто вони не можуть з неї нікуди виїхати, бо в інші країни Євросоюзу виїхати вони не можуть, в них немає на це легального права. Ну а в Україну, якщо вони виїдуть, то вони не зможуть повернутися назад до Польщі. Згідно з інформацією з сторінки rmf24.pl, для вирішення проблеми з документами для українців, які працюють, наприклад, далекобійниками, є лише одне рішення – це дозволити їм напряму подавати документи до Міністерства закордонних справ без виїзду для цього в Україну. Тобто одразу ж в Польщі прийшов в ужонд, склав документи на візу, і тобі цю візу вклеїли в паспорт, і ти собі далі можеш спокійно працювати. В чому ж колапс, спитаєте ви? А колапс в першу чергу в тому, що до кінця 2022 року майже у всіх водіїв-далекобійників з України закінчуються карти побиту, а також закінчуються візи, які зараз законом продовжуються до кінця року. От, і таких водіїв налічується зараз понад 100 тисяч в Польщі. І якщо подивитися в розрізі компаній, то це десятки просто тисяч компаній. І вже зараз от дана спілка говорить про те, що якщо до кінця цього року проблему з продовженням, з виготовленням нових віз, з продовженням карт побиту, якихось там по спрощеній процедурі, якщо цього не зробити, якщо не вирішити проблему з легальним перебуванням цих українців на території всього Євросоюзу, то декілька тисяч польських компаній логістичних будуть вимушені просто-напросто збанкрутувати, подати заяви на банкротство і якби закритися. При цьому десятки тисяч і українців, і поляків, які працюють в цій сфері, вони просто-напросто втратять свої робочі місця. Це пов'язано з тим, що Польща є однією з провідних країн Євросоюзу, яка бере на себе оці турботи з логістикою, тобто Польські фірми отримують десятки різних багатомільйонних контрактів на перевезення товарів по всій Європі. І хто працює далекобійником або хто має якихось друзів, знайомих далекобійників, українців, які працюють в Польщі на польські компанії, але працюють в Євросоюзі, то знають про це. І от, представте собі, якщо до кінця цього року у 100 тисяч українців закінчаться карти побиту, позакінчуються візи, які не можна буде продовжити, то ці люди не зможуть більше перевозити товари по Європі, вони зможуть легально працювати тільки на території Польщі. Так як самій Польщі стільки водіїв не потрібно, то ці люди просто будуть шукати собі роботу в інших сферах. І саме це призведе до такого колапсу в логістичній сфері, а це одна з тих сфер, яка зараз найбільше коштів приносить в польський державний бюджет. Ну, тобто в цій сфері і зарплати високі, відповідно, і податків звідси платиться більше, і так само створюються нові робочі місця. Також до перевезень можемо додати, що по всій Польщі масово останні там 5-7 років будуються величезні склади, величезні хаби, в яких і зберігаються товари, і які з цих хабів потім їдуть по всій Європі. Тож в цій заяві від даної спілки говориться про те, що вони просять державу, польську владу не зволікати з прийняттям того законопроекту про можливість отримання віз одразу ж на території Польщі. Бо зараз, як показує практика, все затягується, бо даний законопроект, він був написаний ще на початку літа, ще на початку червня. Зараз ми вже маємо кінець серпня, а справа досі знаходиться на громадських консультаціях, і можна зробити висновок, що просто чогось вичікують і ніхто не знає, чого польська влада вичікує, бо це, ну, те саме, що вставляти собі палку в колеса. Бо якщо десятки тисяч поляків, українців залишаться без роботи, позакриваються тисячі компаній, це буде справжньою катастрофою для польської економіки, яка і так зараз знаходиться не в найкращому стані. Я думаю, кожен, хто проживає в Польщі, хто проживає там не перший рік, це вже особисто на собі відчув. Тож надіємося, що польська влада візьме ситуацію в свої руки, так як вони вміють це робити, і швидко прийме рішення, і швидко дозволить українцям отримувати візи одразу ж в Польщі, зробить для цього якусь спрощену процедуру, або ж, можливо, навіть спростить процедуру отримання нових карт побиту. Можливо, на тих самих умовах, можливо, на тих самих документах, але якийсь варіант вирішення цієї проблеми обов'язково повинен бути. Отже, друзі, маємо сьогодні таку неприємну досить тему, але маємо надію, що польська влада покаже себе з найкращої сторони, як вони це роблять дуже часто, і вирішать дане питання дуже і дуже швидко і дуже дуже ефективно. Ось так. Отже, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Я буду вдячний за лайки, за підписки, за репости. Дякую ще раз вам. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.